Займатися спортом – то здорово, а займатися спортом разом з усією сім'єю здоровіше удвічі. Звести здоровий спосіб життя на рівень цінностей родинних поставили собі за мету у Всеукраїнському центрі фізичного виховання населення «Спорт для всіх». Тож днями у Бердичеві його місцевий осередок провів змагання «Мама, тато, я. Спортивна сім'я».
Эти соревнования, фестиваль «Мама, папа, я» проходит по всей Украине, во всех городах. В нашем городе мы его проводим, можно сказать, впервые, но я думаю, это не последнее соревнование. На следующий год у нас большие очень планы по поводу именно соревнований «Мама, папа, я». Цель наших соревнований скрепить средствами, с помощью спортивных эстафет, с помощью спортивных занятий, с помощью того, что семья вместе занимается спортом, то есть сплотить семью. Это самое главное.
Взяти участь у подібних змаганнях означає не лише продемонструвати, що твоя родина дружить зі спортом. Переміг в естафеті – значить, у сім'ї існує злагодженість у думках та діях. Коли ж до того твоє чадо прагне весело провести час і показати іншим, що його батьки найкращі у світі, підеш на все – і на стрибання з м'ячем поміж ніг, і на лазіння у тонелях, і на багато-багато іншого.
Спортом сильно не займаюся, чесно вам скажу. Ну, заради дитини можна на все. Саме головне, як говорю в спорті, щоб були задоволені всі. Немає там переможців, немає поразок цих. Саме головне — задоволення в спорті. І як сказати чесно, будемо старатися, щоб вся сім'я була в спорті. Як говориться, здорова нація. Ну, будемо бачити. Ну, задоволення, звісно, діти відчули добре, батьки ще лучше задоволення. От. Як кажуть, спасибі організаторам цього конкурсу, що вони почаще таке треба робити. Може, хтось на істинний путь стане, на правильний, кине там зловживати всякими привичками. От. Як говориться, спорт є спорт.
Діти до мами, мама до тата, ну а той семимильними скачками через увесь зал. Все, як то кажуть, для перемоги. Судді констатують, жодну із сімей учасниць змагань відсутністю спортивних вмінь та навичок не попрікнеш. Де не вистачало вмінь, брали азартом і куражем.
Нам понравилось все, как прошло. Самое главное, что мы ребенка сюда привели. А насчет спорта, то у меня, в принципе, дети так же само и занимаются, и ходят. Но то, что сегодня немножко она побоялась. А так все хорошо. С мужем мы, он у меня сам мастер спорта по плаванию, мастер спорта по шахматам. Он к этому хорошо относится, но я уже где-то там второстепенно иду сзаду за ними.
Здається, усі ці три родини бігали б і стрибали б до безкінечності. У фізичній витримці та прагненню до перемоги їм було не відмовити. Але виявилися, звісно, серед них ті, хто прагнув стати першим найбільше. Чемпіонська та весняна команди залишилися з бронзою та сріблом, а також з подарунками, ракетками для бадмінтону та волейбольним м'ячем. Солодощами та поетичними збірками відзначив усіх учасників депутат міськради Володимир Левандовський. Ну а переможниця змагань, сім'я Слідзевських, окрім медалей та грамот, стала власницею надувного плавального матрацу.
Ми з татом займаємося футболом, баскетболом, граємо в настольний теніс. Ну, нам це дуже подобається. Ми загартовуємося, ходимо в басейн.
А мама як?
Мама теж. Вона рано, ну, коли в неї є вільний час, вона виходить на двір і бігає. На скакалках займається.
От твої побажання як людини спортивної, да? От що б ти хотів би побажати бердичанам, які не займаються спортом і взагалі не знають, що це?
Ну, щоб вони обов'язково займалися спортом і набирались багато сил, щоб вони теж участвували в таких змаганнях.